Доброго дня! Який червоний гарний коровайник сьогодні до вашої уваги. Я називаю цей рушник коровайником, бо ми його використовуємо під весільний коровай, хлібосольний йому ще кажуть, з написом «Хліб-сіль». У мене в магазині представлений такий рушник золотий. Він набагато складніший, там є два кольори, там складніший дизайн. А я зробила трішки простіший і для червоного комплекту. У мене є рушники червоним, і дерево життя, і руки зав'язувати, і на ікони. А от під коровай не було. І зробила я такий рушник, який дуже підходить під весільний коровай червоного кольору. Тут у нас квіти соняшнику внизу, над соняшником весільний калач, на якому вишиті лебеді повернуті один до одного, над ними весільні обручки. Це все обрамлено колосками і написом «Хліб-сіль». Рушник надзвичайно символічний, до нього обов'язково буде додаватися опис символізму і значення його символічне в обряді весілля. А я розкажу вам декілька слів про сам рушник, про полотно. Власне, з нього ми і почнемо. Це є біле домоткане полотно. Дивіться, я поклала руку спеціально для того, щоб ви бачили, що полотно не просвічується. Полотно щільне, полотно густе і дуже таке, ну, от щільне, тут інакше і не скажеш. Тобто воно тримає форму, і воно так бо саме рушникове полотно, воно трішки рідше і рихле, а от з домотканим дуже приємно працювати. Сама вишивка. Тут поєднання гладі і такої строчки. От, бачите самі, весь Vizerunok перед вами. Щоб надати такого більш святкового вигляду, скажімо так, урочистого, я додала червоні тороки, вони мені тут пасують, саме цьому рушнику, тому що я пробувала з білими, він мені виглядав бідненько. А от з червоними, як на мене, он дивіться, саме тут розкішний рушник вийшов. Переходьте в магазин, замовляйте, запитуйтесь в коментарях. До вашої уваги краса така.